З нашими тридцять три людини, які входять саме до Народного трибуналу, я з ними кожним радилася і отримала одноголосне одобрення. Я оголошую про створення громадсько-політичного руху за самостійну українську державу України.
So um, we had uh, uh, consultations and we uh, discussed this with thirty-three members of the um, of the uh, People's Tribunal uh, of Ukraine, and we uh, agreed that we are now creating the movement for the independent uh, state of Ukraine.
А щоб підтримати і зберегти самостійну українську державу України, за яку ми проголосували в дев'яносто першому році, і щоб, не дивлячись на те, що в нас в Україні відбуваються далеко не демократичні процеси, те саме там ловіння по вулиці наших чоловіків, це вже весь світ сміється, і багато інших, де звужуються права і свободи українського народу, то щоб такого не трапилось, щоб зберегти демократію, ми маємо захистити, ми патріоти, представники громадянського суспільства, ми маємо захистити свою е, самостійну українську державу Україну, за яку ми проголосували, де е, ми е, понад тридцять років, е, як вона і існує, ця держава, вона є, а не дивлячись на те, що ведуть себе олігархи, загарбали владу і ведуть себе далеко неадекватно, но ми маємо зберегти цю державу, маємо зберегти демократію і маємо виконати свій громадянський обов'язок перед своїми дітьми, внуками і е, зупинити війну в Україні, е, звернувшись до світу, до світової дипломатії, е, бо це варварство, коли в третьому тисячолітті е, на території України е, з танків і з вогнепальної зброї зайшли на нашу територію і вбивають український народ, українську націю, а всі інші спостерігають і кажуть, ми вам дамо гроші, але ми вам не допоможемо. Або ми дамо вам зброю, ви воюйте, бо ми боїмося Росію, бо Росія нападе на нас. І отаке вбивство, скажімо, узаконене, ну, скажімо, узаконене, тому що стан війни, воєнний стан, жонглювання поняттями і звуження конституційних прав українського народу, а в цей час на всю катушку йде бізнес, розпродаж землі і Скажімо, надбання надр, надбання українського народу, це є, як мінімум, незаконно. І всі ці закони, що підписав президент Зеленський, президент Порошенко, всі ці президенти, які вчинили, скажімо, ну, не мені судити, дослідить це вся історія, ну, а вони мають відповісти кожен за себе і за свої діяння перед, кажуть, геноцид українського народу, то за той геноцид, в якому вони також приймають участь.
So uh, this is uh, uh, organized in order to keep and maintain that uh, Ukrainian state that we have all have uh, voted for uh, thirty years ago, so to maintain the democracy, uh, to uh, to uh, to uh, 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 cut all of the uh, authoritarian uh, uh, trends in the Ukrainian society, uh, to protect Ukraine as it as it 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 was supposed to be. Um, and uh, because right now we are seeing the situation when uh, the oligarchs who have uh, managed to to concentrate all of their power in, in the Ukrainian society, and they are and they are uh, cutting the Ukrainian freedoms, uh, the freedoms for Ukrainian people, uh, human rights, et cetera. So. Uh, and uh, we all need to stop this war where in the in the uh, in the uh, uh, in the twenty-first century uh, people are being killed uh, uh, in in basically in Europe. So uh, and at the same time the business uh, is uh, going on uh, in Ukraine, and they sell uh, lands, et cetera. So all of this is illegal. It, it has to be investigated, and all of the uh, presidents, including Poroshenko and Zelensky, who were involved in this, uh, need to uh, be responsible for this.
Кравчук, Кучма, всі, всі президенти, Янукович
І Кравчук, і Кучма, і Янукович, all of the presidents were involved in this.
мають понести відповідальність перед українським народом. Чому у нас ця ситуація, яка трапилась, чому прогалини в законодавстві, чому жонглювання поняттями і чому вбивають українських людей.
All of those presidents will have to be held accountable for the situation that we are having right now and why Ukrainian people are being killed.
А користуючись нагодою, хочу привітати весь православний світ з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим роком, і побажати миру і спокою в кожній домівці і життя, збереження життя, бо тільки Бог дав життя, тільки Бог має право забирати життя, а не якась влада чи якісь процеси, які явно антидемократичні, які не дають право на захист життя. Сьогодні це відбувається в Україні. Не мовчіть, бо е, завтра може це бути з вами.
And um, on this uh, Christmas Day, I would like to uh, wish you a Merry Christmas and uh, a lot of um, uh, happiness and also the peace uh, in, in, in your family, in, in, in our land in the, uh, the coming year, uh, because uh, only uh, God uh, g- gave us life and only God uh, can uh, take uh, life away, away from us, rather than other, uh, rather than um, uh, various authoritarian processes that is going that are going on in our country. So please don't keep silent, because uh, uh, if you if you keep silent, this can come to you.
А наостанок хочу ще сказати, що незабаром вийде наша газета «Столична неділька». Вона буде частково і англійською мовою, і кожен з наших журналістів, іноземців, ті, які хочуть нас підтримати, можуть публікувати свої статті в нас і вести телемости, і, так скажемо, зустрічатися, робити прес-клуб, і не тільки прес-клуб, а е, різні симпозіумові е, зустрічі, круглі столи, обговорення відносно ситуації в Україні, відносно війни, приймати участь. І дуже просимо не мовчати журналістів з усього світу, з Європи, і допомогти нам розказати про ті е, процеси, які сьогодні відбуваються в Україні, для того, щоб світ допоміг нам і щоб ми зрозуміли відповідь на наше питання, за що вбивають українців.
So uh, also announcing that uh, uh, the uh, Stolichna Nedilka newspaper will also have uh, be published uh, partially in, in English. So all of our in, um, international colleagues uh, are invited to, to, to publish their articles in it and uh, to bring as much as possible all the information of Ukraine, what's going on here, and, uh, and uh, how the situation can be changed uh, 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 owing to you. Uh, so please help us uh, bring this information out to the world.
Помоліться за нас наостанок, за те, щоб вбивства в Україні, щоб Господь Боженько допоміг нам і щоб вбивства української нації зупинилися, і щоб ми вижили і також мали право на життя.
And please pray for us so that the murders of the Ukrainian nation stops, and so that uh, the Ukrainians are no longer killed, and so that we all have uh, a right to live on.
Дякую.
Thank you.